А ви знали, що на Закарпатті є місцевий час? І уявіть, навіть схід сонця використовують, щоб посварити українців у різних областях. Зараз все поясню. Україна велика за територією. Це всім відомо. Вона простягається із заходу на схід на понад тисячу триста кілометрів. Через таку ширину вона дійсно потрапляє у межі трьох астрономічних часових поясів. Можемо це так назвати. На всіх картах нас зображено в одному часовому поясі, відповідно, київський час всім нам відомий, бо це офіційно ухвалений стандарт. Але якщо дивитися не на адміністративні межі часу, а на географічні меридіани, то виходить трохи інакше. Ми можемо назвати ці три часи – середньоєвропейський, східноєвропейський і так званий відомий нам московський. Приблизно вісімдесят п'ять відсотків території України розташовано в другому годинному поясі – східноєвропейському. Лише частину Закарпатської області на заході й Харківської, Луганської та Донецької на сході перетинають перший і третій годинні пояси. Щоб уникнути плутанини, вся країна живе за єдиним офіційним часом – київським. Це стандартна практика в багатьох країнах середнього розміру. Наприклад, у Польщі чи Туреччині теж є така різниця, але діє єдиний час. Проте у нас є вороги і люди, які не розібралися у питанні. І вони іноді намагаються використати цей факт для поширення міфів про нібито окремий місцевий час у Закарпатті та прагнення відокремитися від України. Насправді ж ситуація має просте пояснення. У західних регіонах люди іноді вживають вираз «жити за місцевим часом», маючи на увазі не політичну чи адміністративну відмінність, а лише природний ритм доби. Там сонце сходить не в той самий час, що і в Києві. Тому жителі іноді підлаштовують свій побут під реальні години світлового дня. Це абсолютно природне явище.